Шановні друзі, шановні колеги, у цьому відео я хотів би пригорнути увагу експертного середовища та усіх, хто цікавиться пенітенціарною тематикою, пенітенціарною реформою в Україні, до проблеми рецидивної злочинності і, власне, до показників рецидиву людей, які відбували покарання у пенітенціарних установах України або перебували на обліках служб пробації. І незважаючи на те, що ця інформація має бути на першому місці серед різних критеріїв оцінювання пенітенціарної політики та політики пробації в Україні, тим не менш, як це не дивно звучить, виявляється, що а, усі ці статистичні дані, якщо вони взагалі існують, є прихованими від експертного середовища та професійної спільноти та громадян, які цікавляться вказаними проблемами. І в цьому контексті мені, на жаль, з іронією можна пригадати, коли Міністерство юстиції, починаючи з п'ятнадцятого року, коли, власне, започатковувалася національна модель пробації, вже яка діяла на рівні закону, відповідно до закону, що показники рецидивної злочинності клієнтів пробації, принаймні дітей, які перебували на обліках служб пробації, становили приблизно то половину відсотку, то один відсоток, то півтора відсотка, і в деяких випадках аж два відсотки. І з самого початку мені це здавалося абсолютно надуманим і таким, що не відповідало дійсності. Якщо ми порівняємо зарубіжні аналоги, зарубіжні статистичні дані, то е, там випливає така картина, що чомусь зарубіжні країни абсолютно не соромляться демонструвати, що, наприклад, і п'ятнадцять, і двадцять, і двадцять п'ять, а інколи навіть сімдесят відсотків становить рецидив людей, які перебували, зокрема, на обліках служб пробації. Я навіть не кажу про пенітенціарні установи з впливом в'язничної субкультури і іншими факторами призонізації. Саме йдеться про служби пробації, коли люди начебто не відчувають цього ефекту призонізації і перебувають у вільному суспільстві, не розривають своїх зв'язків з родичами, друзями та вільним суспільством в цілому. І порівнюючи українські, умовно кажучи, півтора відсотка та західні, умовно кажучи, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків рецидиву, виникає питання, чому така відмінність.
Ну, чесно скажу, що будь-яка розмова з західним практиком або експертом і інформування його про таку відмінність між західними та українськими показниками викликає навіть не здивування, а посмішку, тому що ну, є певні природні речі, ігнорування яких є щонайменше награним та надуманим. Виникає питання, чому і навіщо а, існує така відмінність. І на першому місці, можливо, перебуває абсолютно різна метода оцінювання показників рецидивної злочинності, у даному випадку клієнтів пробації. Якщо в Україні це рахується за кількістю обвинувальних вироків, які набрали законної сили, то на Заході це здебільшого рахується через призму того, що ми можемо називати в українському контексті повідомленнями про підозру. І в цьому, власне, і полягає базова відмінність у тому, що наша діяльність, вона є максимально формалізованою і, власне, є діяльністю з виконання покарань. У той час, коли на Заході, в західних країнах йдеться про політику у сфері виконання покарань та пробації, і для політики реалізації, формування політики передусім, повинні братися не сухі формалізовані показники, зокрема кількість вироків, які набрали законної сили, а саме ті речі, які можуть братися до уваги особам, які формують цю політику, які формування, відповідальні за формування такої політики. І в цьому контексті такий показник, як кількість вироків, є абсолютно негнучким і, власне, недоречним. В основу такої, такого оцінювання, скільки ж у нас є осіб, які вчинили рецидивні злочини там, упродовж трьох, п'яти, десяти років після завершення перебування під контролем служби пробації, під наглядом офіцерів пробації. І в цьому контексті в основу такої оцінки має покладатися саме кількість повідомлень про підозру. Усі знають кількість виправдовувальних вироків в Україні. Це приблизно один відсоток. Тому саме з точки зору е, у людей, е, посадовців, відповідальних за формування політики, буде абсолютно зрозумілим так само і для експертного середовища, що щонайменше дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, які а, вчиняють злочини і які перебували до цього або під час вчинення злочинів під наглядом служби пробації, саме підозра має покладатися в основу подальшого аналізу і оцінювання ефективності та результативності, зокрема служб пробації на тому чи іншому етапі, а не кількість вироків, які набрали законної сили, які мають апеляційне оскарження, касаційне оскарження, новий судовий розгляд і відповідні ті дані, які вкрай конче потрібні для аналізу пенітенціарної політики та політики пробації, вони відтерміновуються на невизначений період, і взагалі вся система руйнується. Система оцінки ефективності та результативності політики, пенітенціарної політики та політики пробації. Власне, якщо коротко казати і коротко формулювати цю проблему, то однією з найбільш е, негативних і проблемних аспектів української політики у сфері виконання кримінальних покарань та пробації є те, що ми користуємося абсолютно негнучким, формалізованим і непотрібним інструментом, який я вже сформулював, це показник рецидивної злочинності, пов'язаний саме не з кількістю повідомлень про підозру, а саме з кількістю обвинувальних вироків, які набрали законну силу. І я гадаю, що така, така система і взагалі цей підхід має змінюватися для того, щоб, по-перше, ми більш реалістично оцінювали політику у сфері виконання покарань та пробації, ми надавали платникам податків чітке розуміння того, на що вони сплачують власне свої кошти держави, на утримання якої ефективної чи неефективної системи, пенітенціарної системи чи системи пробації. Ну і наостанок для того, щоб наші західні партнери не ставили дуже незручні питання до нас, чи не потрібно їм приїжджати до України і набиратися цього такого досвіду, щоб нарешті і у західних країнах показник рецидиву клієнтів пробації був не п'ятдесят відсотків, а, наприклад, півтора. Власне, про що я хотів би сказати, був би безмежно і щиро вдячний за дискусію, за ваші коментарі під цим відео на нашій пенітенціарній платформі. З великою повагою, Дмитро Ягунов.